Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що знов можу з вами молитися. Сьогодні хочеться поговорити про те, як віруючі не відрізняються від інших людей, крім просто зовнішнього вигляду. Мені подобаються деякі фрази деяких пасторів. Коли ми підемо далі? Далі довжини спідниці, ширини косинки і так далі. Коли ми підемо далі? Про що я говорю? Слухаєш віруючих, я от останніх 3 тижні дуже сильно об'їжджаю Дніпропетровську область, Запоріжжя, Харків, і я бачу, як люди в церквах говорять постійно те саме, що говорять і в світі. Яке правительство не таке, які всі нехороші, да коли це все зміниться, і таке, таке все інше. А в мене питання, коли ми з вами читаємо, що не може одне джерело нести солону воду і солодку, то як ми отут в цьому моменті будемо співпрацювати? Як це в нас буде взаємодіяти? Тут я кажу, що все погано, все жах, і проклинаю, і ще щось роблю. А тут я у Бога прошу: Господь, дай мені світле майбутнє, захисти, і все таке інше. Воно не працює так. Воно так не працює. Ти своїми прокльонами, своїм ропотом, своїм недовольством перекриваєш своє прохання до Бога. Просто перекриваєш. Мені б хотілося, щоб віруючі відрізнялися не тільки зовнішністю. Мені б дуже хотілося, щоб віруючі, їх було видно не тільки по одягу, а по вчинках пробачати, милувати, розумієте, по доброму взгляду і так далі. Давайте думати про це сьогодні, а може не тільки сьогодні, тому що для таких думок треба дійсно багато чого переосмислити в своєму житті і торкнутися всіх сфер свого життя. Тому що ми приходимо в спортзал, молоді дівчата. Ой, щось я ходжу сюди вже рік, ніяк не можу ні схуднути, ні підтягнутися. Напевно, поганий фітнес-центр. А може, в тебе така структура тіла? А може, Господь тебе такою створив, щоб ти була саме такою? І ходиш ти сюди не для того, щоб бути тощою, а для того, щоб просто мати тонус і мати сильні м'язи, для того, щоб витримувати те, що тобі треба витримати. Треба дивитися глибше, а не тільки на обвертку, на фантики ці. Треба йти далі, ніж просто обвертка.
Боже, дякую тобі за цей день. Дуже дякую тобі за ці думки. Я дуже прошу, благослови нашу владу. Благослови всі рівні відповідальності, які от є у нас в країні. Благослови на кожному рівні кожну людину. Поблагослови, будь ласочка. Допоможи, щоб ці люди потроху змінювались. І все ж таки наша країна влаштовувалась як успішна, класна країна, яка для людей, яка для розквіту, для процвітання, а не просто якось інакше, як ми бачимо, ми все бачимо, але дуже хочеться, щоб ми все ж таки, проживаючи в цей момент, могли діяти як християни. Не тільки просто одягнувшись в Христа, в християнство, а наші дії, наші слова, наш погляд все говорило про Тебе, щоб в наших справах ми реально приходили і були чесними. І навіть якщо нам закриваються двері, щоб ми не думали, що це тому, що людина зла. В Біблії, в Твоєму слові сказано, ти керуєш кожною людиною, кожною владою. І тому ми маємо сприймати це як з твоїх рук, що це є дозвіл або не дозвіл, а не з людських рук, як ми зараз звикли. Ми все склоняємо на людські серця. Ми забуваємо про те, що ти всім керуєш. І допоможи все ж таки нам в сьогоднішньому дні, впродовж наступних днів розуміти все від тебе, для тебе, для твоєї слави і для того, щоб кожен з нас не відпав, а довіряв тобі і йшов за тобою. Допоможи це розуміти, це нести і бути реально добрим сяйвом на тій території, де ми є. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!